Домовленостей в рамках цих виборів щодо на посаду мера Новодністровська. Ми не дійшли до якогось спільного висновку. Ну, це не означає, що ми десь там зупинилися на тому, що не можемо досягти компромісу. Скажімо так, що ті бесіди, які відбувалися, вони ще були сируваті. Будуть подальші дискусії. Я думаю, що ми будемо визначатися і будемо приймати рішення з приводу єдиного кандидата, якщо такий буде. Хоча я думаю, що тут питання навіть не в рамках роботи опозиції, тут питання людини, яка зможе дійсно працювати на благо того міста і зможе так само чинити, скажімо, той такий свій громадський опір, тому що ми знаємо, як був усунутий мер Новодністровська, ми розуміємо, яка там практика, тобто там абсолютно монополія влади, і я не думаю, що комусь з демократичних кандидатів просто так будуть працювати. Ну, це моя позиція, моя думка, тобто я думаю, що ця людина має бути фахова, це має бути господарник і має досить добре розуміти, що в Новодністровську якраз є специфіка регіону, там індустріальний край, і там, значить, специфіка якраз того керування має якесь своє характерне значення.
І «Удар» пропонує кого?
Удар ще нікого не пропонує, буде кандидатура, і я зможу її озвучити, чи хтось інший зможе озвучити. Значить, я думаю, що це